Якщо ми вмотивовані та дисципліновані, то досягати своїх цілей буде легко. Але якщо наші надії та сподівання не виправдовуються, ми схильні відчувати певне розчарування. Цей стан психологи називають фрустрацією. Фрустрація – це емоційний стан, який виникає внаслідок перешкод або невдач, з якими ми стикаємося в процесі досягнення мети. Це знецінювання цілі та втрата мотивації на шляху до неї. Фрустрація – достатньо розповсюджений стан. Її інтенсивність залежить від того, наскільки важливою була ціль, а також від кількості зусиль та ресурсів, вкладених у її реалізацію. Якщо підліток ретельно готується до вступу до вищого навчального закладу, при цьому робить це за власним бажанням, відмова у вступі, скоріш за все, спровокує достатньо сильну фрустрацію. І навпаки, якщо цінність кінцевої мети була невисокою, фрустрація буде нетривалою та незначною. Значну роль у формуванні фрустрації грають психологічні та фізіологічні особливості конкретної людини. Мається на увазі схильність до зациклювання на роздумах або предметі та здатність самостійно акумулювати внутрішні ресурси під час невдач. При вивченні фрустрації вчені приділяли увагу рухливості нервової системи та рівню пасивності психіки. Усі причини, які можуть спровокувати фрустрацію, поділяються на дві категорії – зовнішні та внутрішні. Зовнішні походять з навколишнього середовища. Це можуть бути якісь конкретні фізичні перешкоди або об'єктивні та незалежні від самої людини причини. Характерні приклади – це епідемії, війни, стихійні лиха або загальна економічна ситуація в країні. Внутрішні причини фрустрації обумовлені тим, що людина не отримала бажаного та не змогла досягнути власних цілей через особисті обставини. Останніми можуть бути як певні якості характеру, наприклад, нерішучість, так і внутрішні блоки чи страхи. У кожної людини фрустрація може проявлятися певним чином, але існує певний кластер ознак, який притаманний для більшості. До нього належить втрата самоконтролю та емоційна нестабільність, постійні нервові рухи, загальне зниження продуктивності, поганий настрій, бажання здатися, залишити спроби боротися з неприємностями, постійне почуття смутку та занепокоєння, безсоння, проблеми із засинанням чи сном, періодичні кошмари, зловживання алкоголем та наркотичними речовинами, розлад харчової поведінки. Зазначимо декілька порад від психологів, які дозволять самостійно знизити рівень фрустрації. Поговоріть про свій стан з довіреною людиною. Просте проговорення ситуації дозволяє знизити рівень емоційної напруги та одночасно дає можливість подивитися на проблему під іншим кутом. Якщо немає можливості поспілкуватися з близькою людиною, запишіть усе, що вас наразі турбує, у щоденник. Цей спосіб самоаналізу може бути навіть ефективнішим за розмову, оскільки дозволяє бути максимально відвертим. При регулярному веденні записів можна повертатися до них і відстежувати пройдений шлях. Будуть помітні причинно-наслідкові зв'язки, прогрес чи регрес. Якщо фрустрація виникла через недосяжність цілі, доцільно буде попрацювати над тим, щоб знайти альтернативні способи її реалізації. Важливо подивитися на власну ціль максимально широко та об'єктивно. Можливо, ви не використали всі інструменти, які у вас є в наявності, або пішли невірним шляхом. У крайньому разі можна подумати про те, щоб змінити ціль або зовсім скасувати її. Сформуйте власний комплекс вправ чи підберіть під себе вид спорту, який ви точно не закинете через деякий час. Річ у тім, що фізичні навантаження призводять до вироблення ендорфінів, які своєю чергою допомагають впоратися зі стресом.
Фрустрація – це тимчасовий стан, який необхідно пропрацювати. Якщо самостійно його подолати не вдається, доцільно звернутися за консультацією до психолога. Як зазначають фахівці, чудові результати дає групова терапія.